Влада таки знайшла гроші для індексації пенсій в наступному році. Коли і наскільки виростуть виплати? Сьогодні у випуску. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Як ви знаєте, Верховною Радою нещодавно було ухвалено бюджет на наступний рік. Так ось, збільшили витрати на соціальні виплати. Завдяки цьому влада може твердо заявити, що наступного року індексація пенсій буде. Залишається тільки питання, які ж суми, тобто наскільки людям підвищать пенсії. Перед тим, як я розкажу про те, що сказала міністр соцполітики Оксана Жолнович, від себе зразу хочу сказати, що це будуть зовсім-зовсім маленькі суми. То, знаєте, то е, таке, наче для галочки буде зроблено. Тобто ми наче провели індексацію, але це будуть зовсім-зовсім незначні суми. Тепер щодо того, що завели, за, щодо цього заявила міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Так от, вона заявила, що двадцять один мільярд додано Міністерству соціальної політики порівняно з минулим роком. І ось це дозволить говорити про збільшення коштів для пенсіонерів. Індексацію проведуть. Заступник міністра соціальної політики України Віталій Музиченко на початку осені також заявив про підвищення пенсії, що відбудеться в наступному році. Він наголосив, що безумовно найпріоритетнішою сферою фінансування є військовий сектор. Однак на другому місці стоїть соціальна сфера. Бюджет, який виділяється для Мінсоцполітики, він буде спрямований на нарахування соціальної допомоги, субсидії, виплату та індексацію пенсій. Отже, чергову індексацію пенсій буде здійснено в березні дві тисячі двадцять третього року, як і заплановано. Музиченко повідомив, що орієнтовно розмір індексації він буде становити п'ять цілих чотири десятих відсотка. Пам'ятаєте, минулого разу то було чотирнадцять відсотків. І пам'ятаєте, які були такі мізерні суми, та, там сто гривень, там вісімдесят гривень. Звичайно, така індексація і близько не компенсує. Ось, а тепер дивіться, тридцять відсотків інфляції, а розмір індексації становитиме п'ять цілих чотири десятих відсотка. Така індексація, вона і близько не компенсує ось тієї інфляції, яка очікується за підсумками дві тисячі двадцять другого року. Але все одно, як кажуть, це краще, ніж нічого. Тобто можна зробити такий висновок, що людям добавлять, ну, десь гривень по тридцять-сорок, так? Якщо порівнювати з тим, що минулого разу індексація була чотирнадцять відсотків, зараз п'ять цілих чотири десятих відсотка. Тобто робимо висновок, що це буде десь по тридцять, по сорок гривень. От і все. Ну, новини, скажімо так, з одного боку, добре, що наче хоч щось добавлять, з іншого боку, це така мізерна сума, але вже як є. Тобто влада зі свого боку а, наче зробила індексацію, люди зі свого боку наче хоч щось трошечки отримують. Тобто ось так. Але знаєте, Нехай хоч трошечки, але додають, так? Тому що якщо все це зупиниться, це також буде все не дуже добре. Тому хай хоч потрошечки, але додають. Але, наскільки я розумію, це буде єдина надбавка за наступний рік. Тобто наступний рік буде дуже тяжкий для пенсіонерів, тому що люди привикли, що хоч потрошечки, але додають, а ціни будуть зростати і ніяких добавок не буде. Тобто, ну, ось така якась картина. Пенсіонери, тримаємося, тримаємося вся Україна. Я думаю, що наступного року все закінчиться і потрошечку, потрошечку все почне налагоджуватися.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.